Мій творчий керівник Богдана Півненко, це керівник, художній керівник оркестру «Камерата Київська». Я зараз проходжу в неї навчання в київській аспірантурі. І вона подзвонила мені, запропонувала прийняти участь в благодійному концерті і запропонувала саме зіграти твір кримськотатарського композитора. Мій вибір впав на «Рондо-Хайтарма» Назіма Амедова, тому що, ну, це дуже цікавий, дуже творчий такий твір. І взагалі, ну, це один з кращих наших композиторів. Поки кримськотатарська мова, кримськотатарська музика, поезія, будь-яка творчість не почне виходити, да, на високий рівень, слова, що Крим – Україна, це такий трошки пустий звук.
Ну, в принципі, позитивні дуже враження. Дійсно, перша частина – це дань пам'яті нашим полеглим героям і взагалі тому чину, який роблять наші військові. І, власне, саме завдяки тому, що вони нас захищають, захищають наше небо, стоять на кордонах і виборюють нашу незалежність, ми можемо збиратися в центрі міста і слухати такі концерти. Та? Тому, мені здається, такий початок концерту, він був дуже важливим. І, власне, важливим був і кінець в тому числі. Це твір Щедрик Леонтовича, це та людина, той композитор, який прославляв Україну на весь світ. І, власне, саме завдяки Щедрику українському весь світ дізнався і про те, що Україна є, що Україна – це не Радянський Союз. І, власне, те, що композиція Назіма Амедова, вона включена До такого концерту це, власне, в тому числі прославляння кримськотатарської музики, кримськотатарської складової в нашій українській державі, в музичній сфері і знайомство української публіки, власне, з кримськими татарами. І позаду мене сиділи достатньо, ну, відомі люди, не буду називати їх імена, і вони були всі в такому захваті. Ну, видно було, да, що їм подобалось. Ну і, власне, оплески ми чули. Тому мені це дуже приємно, як не лише представниці президента, а в першу чергу, напевно, що кримські татарці.
Приємно, що це тим не менш пов'язано з тим, щоб і підтримати наших військових. І тому у людей була можливість якби і провести час з задоволенням, отримати трошечки такого, що збагачує наш духовний світ, але при тому не відчувати, ну, якесь, можливе, почуття провини, яке кожного з нас іноді торкається, коли ми проводимо час таким чином. Для мене це певний зв'язок нас, тих, хто живе зараз в Києві, з нашими земляками, які зараз живуть на окупованій території. І цей твір, як на мене, передає цю особливість, тому що дуже символічно, що автор, композитор цього твору, він знаходиться в окупованому Криму, а соліст, який виступав на сцені, скрипаль, це теж наш земляк, теж кримський татарин, який зараз в Києві. І от я думаю, що ця композиція, вона як ніщо інше передає і зв'язок українців з кримськими татарами, і зв'язок тих людей, які зараз на підконтрольній території, з тими, хто залишився на окупованих територіях, але тим не менше, от це показує, що все одно ми в цьому єдині, тому що і нас, і них чіпляють одні й ті самі речі, і нас, і них відображає, як на мене, оця музика, яка сьогодні звучала.
Чесно кажучи, з початку війни в нашій країні я вперше на такому великому і важливому заході, і для мене це дуже важлива подія, тому що, чесно кажучи, зараз всі розуміють, емоційний стан такий хиткий, і я сиділа весь концерт, ледь стримувала сльози, тому що це дійсно, як наче, знаєте, повертає щось із мирних часів, із усіх часів, із історичних часів, із часів, коли ти переживаєш якісь потужні емоції. І сьогодні я отримала величезне задоволення. Дуже хотілося б, щоб люди Криму не забували, що Крим – це Україна. І дуже дякую за цю композицію. Кримська музика дійсно така будоражить всі якісь спогади і щось таке чудове всередині. Тому що я прям бачила, як всі оживилися і викликало посмішку. Чесно, хочеться більше ходити, знайомитись із нашими талановитими людьми, долучатись до таких чудових благодійних заходів. Хотілося б більше знайомитися і частіше чути кримську музику.